І да, усім привіт! Ви на каналі Дракон. Ось, кстати, я. Усім привіт. І сьогодні ми будемо гуляти Сталкер Поклик Прип'ять. Чи можна даже пропускати оці. Коротше, я його пам'ятаю, проходив е, на хорошу кінцівку. То в мене сьогодні в планах, ви ж знаєте, квест на три детектора Веліс, е, то я його хочу сьогодні взяти і отримати. Я хочу, ну, темний. е, Як він? Темна торгівля, чи як називається? Конечно, конечно, качество не найлучше всього. Но все равно я хоч знімаю з комп'ютера. Конечно, це не мій же ж комп'ютер. Оце я в гостях бабусі. Ну, подивимося на хоч катсцену.
В ночь на двадцать шестое апреля тысяча девятьсот
Ладно, це можна пропустити. Коротше, дивіться. Е, Я як бачу, воно має не весь екран записує. Мені треба його так прилаштувати, щоб весь екран мене записував. Ну, я не знаю, хоча б так. Коротше, дивіться. Нам, якщо можна буде побігти от сюди, до печери контролю от сюди го. І побігти сюди го. Тут можна вель це його забрати. Ем, Винторіз. Отут можна снайперську винтовку забрати. Ну і тут я інструменти заберу. Та покажу як вам, як можна заробити собі лямчик, е, хорошу таку ціну. Це, звісно, має майже на весь екран, ну і ладно. Надіюсь, ви підписалися, поставили лайк на мій канал. Якщо да, то ви великий молодець. Якщо ні, то бігом це виправляйте. Так. Або ладно, ми не будемо тут то контролювати, немає смислу його вбивати, там тільки три види лікарства, труп, у якому ковбаса, хліб чи консерва лежить, рідко горілка. Оцього я це гуляв, та думаю, можна було заново, в мене вже був екзоскелет. Ну, коротше, начало ви можете мати лям, і то більше. Хорошу зброю і хорошу снарягу. Тільки вам треба, у вас було три тисячі. Дальше я поясню, чому треба вам именно аж три тисячі. Перше давайте побігли за Марту. Пістолет Марту заберемо. В принципі, це можна розрядити і викинути. Він то безполезний. Безкорисний, точніше, вибачте. Якщо є питання чому, ну тому що бо в нього толком нічого хорошого немає.
Подождите, я сейчас отсюда зайду. Боже, е, звук такий тихенький. Примінити. Все? Нормально? Да вроде бы да. Тільки, конечно, що качество не наилучшее. Я, конечно, десь на телефон він такий, він таку кач, ну, качество записує. З комп'ю- комп'ютера лучше є качество. Це я не знаю. Це мені або самому та ноутбук. Тому що, бо це не мій ноутбук, як ви поняли. Я в гостях зараз це що казав. І, звісно ж, що воно було. Ми, кстати, можемо броньку взяти, побігти, забрати собі. Хорошу. Слухайте, давайте, мо- я може знаю, може начало забрати це дробовик спас. Що ми підемо на лісопилку?
Чё, крутой, да? Убери волын.
Я не коротше, там є, ви знаєте, тайник е, з спасом і цим го. Може, давайте я хоч його так ближче поставлю. Та оце отаке мені те, що було. Нормально все отак от видно. Це мені шушу в руках видно. Ну я ж його то пристроїв, він ось стоїть у мене отак от. Ой, боже, падає, ні, не падає, все. Так, е, тут поки що їх немає, як і тут нікого немає. Так що можна полутатися спокійно, тихенько. Ви не думаєте, що то якийсь чит е, начало? Можна команду. О. О, це ось у часи. Ось я зараз вам покажу. Е, Оця кнопка, це е, очки, вони вам показують, яка вам місія. Ладно. Так що забігаємо всередину. Ми тут можемо знайти отаку річ, е, таких три штуки є. В одної є такий значок, це значок моноліта. Отут лежить е, десять боєнабоїв до е, акумулятора, до гаус-гармати і до цієї. А, ага, да, забрав. До цього гаус-дробовика, ну вони теж підходять. Так, його можна буде покращити нам. Тепер йдемо, куди я там вам говорив. Мені треба от сюди ж буде перебігати, тому ми щось зробимо. Ні, ну вже я не знаю.
Я думав по сеті з кимось погуляти. Але я думаю, ні. Добре. Як? Як я перше ставив, це було отак. О, давайте я такого бочком ось вам поставлю. І буде видно, що я граю. Да, ну, конечно, як я говорив, е, качество погане. Воно згорівши хутір. Воно щось горить. Ну, я не знаю, якщо мені пощастить, в мене зараз на даний момент ще п'ятсот треба, щоб було три тисячі. Ми відправляємося на Янів собі. Ну, я ладно, зараз поставлю на паузу, то за кадром це зроблю. Ось, в принципі, я добіг сюди. Так стояв. А, собаки! Собаки атакують. Де ви? Ага. По морді. Де вона? О, все. Так, давайте побігли за гвинторізом. Можна тут ще знайти, я артефакти пошукаю. Так і знав, що прийдеться хоч разочок ці заднє місце підпалити. Разочок. Ну, не разочок, а два разочка. Ну, і ось цього, як ви сюди вилазите, сюди тако. Ось цього у вас тут буде лежати гвинторіз. Ось цього. Ви на нього нажимаєте. Заходить в магазин. І у вас буде гвинторіз. До нього, звісно, патронів у мене немає. Але я знаю хороше місце. Тільки туди дуже довго мені йти треба. Ну ладно. Коротше, побігли ми собі за бронькою нормальною. Боже, я так же злякався. Так, давай. А, ну це тут через портал відкривати. Це давно я треба бігати. Так. Е... Де воно? А, ми до нього правильно йшли. Ем... Це ще Чікінгана можна брати комп'ютером. Так, ось його спуск вниз. І ми вже ось. Ой! Давай, чай, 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 тікай, тікай! Майор, ну Дігтярьов! Тут такі комети шалі. Що зверху є?
Так, ладно. Де прохід до трупа? О, все. Усього цей челік. У нього.
Кардан алкаш старый, как набухается, зад от стула оторвать не может. Ну да как же? Тут надо получше осмотреться, придурок. Еще и на нас шутником наехал. Молодые мы типа слишком, ни черта не сечем.
А, все.
Обиделся, схватил рюкзак и финт с концами. Пока я Кардана успокаивал, свалил в неизвестном направлении.
Вибачте, конечно, за російську версію.
Бухать. И водка это дерьмо. Тьфу. А так классно все начиналось.
Да. О, о, фіксуєш якось. А де вона? Де вона? А, все. Ухопив, ухопив, ухопив. Ні. О, все, все. Ну чого? Від радіації є, все. Ой, наша вообще стрельну. Фу, ну і пішли ми. Да, бронежилет так. Оцей артефакт, ось що я трохи телефону ближче. Оцей артефакт, його не продавати, ну, не продавати, тому що на Янові одному челіку його можна дати. Так само у нас є ракетний ёжик. Чо, фонарик? А. Ох, це давайте провіримо. Як вони на воді будуть діяти. Як я поняв, вони всі потонули. Стоп! А ні, він не тонеть. Ось дивіться. Виверт. Ну така прикольна. Алло, все. Е, повісити на пояс. І починаємо бігати. Так, ладно, я зараз буду робити другу частину. Усім пока, усім підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Усім на наступні частини.